Які обставини беруться до уваги при прийнятті рішення про визначення місця проживання дитини? Ставлення батьків до виконання своїх батьківських обов'язків, особиста прихильність дитини до кожного із них, вік дитини, стан її здоров'я. Не може бути передана дитина для проживання з тим із батьків, хто не має самостійного доходу, зловживає спиртними напоями або наркотичними засобами, чи своєю аморальною поведінкою може зашкодити розвиткові дитини. Орієнтовний перелік документів для визначення місця проживання дитини. Заява про визначення місця проживання дитини до органу опіки та піклування. Або позовна заява про визначення місця проживання дитини до суду. Квитанція про сплату судового збору. Копії паспортів батьків дитини. Копії довідок про присвоєння Р Н О К П П батьків дитини. Копія свідоцтва про народження дитини. Копія рішення суду про розлучення або копія свідоцтва про розірвання шлюбу за наявності. Акт огляду житлово-побутових умов того з батьків, хто звернувся для визначення місця проживання дитини. Довідка, яка засвідчує наявність місця роботи та середньомісячний дохід того з батьків, хто звернувся для визначення місця проживання дитини. Характеристики за місцем роботи та за місцем проживання того з батьків, хто звернувся для визначення місця проживання дитини. Характеристика за місцем виховання дитини у дитячому садку чи за місцем навчання в школі.